Становище Духа Святого вмістилище. Радуйся всім, хто призиває вас, швидкі помічники. Радуйтеся, Космо, Дем'яне,
Радуйтеся, Космо і Дем'яне, святі безсрібники і преславні чудотворці.
святі безсрібники, преславні чудотворці.
Вибрані чудотворці і безсрібники Христові лікарі премудрі, що хворим задарма подаєте здоров'я, похвальну пісню співаємо вам, нашим заступникам і в скорботах помічникам. Ви, бо наше вмістилище благодаті, що зцілюєте душевні тілесні наші рани, і цим Бога славити, дивного у святих своїх, вас старанно хвалимо.
Радуйтеся, Космо і Дем'яне, святі безсрібники, преславні чудотворці.
Ще і ще, преклонивши голови й коліна до святих безсрібників, лікарів і чудотворців, цілителів Косми і Дем'яна, помолимся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, чудотворні, славні лікарі, безвідплатні Косьмо і Дем'ян, ви від юності Христа Бога полюбили і Його веління всім серцем виконували, хоч і знали ви науку лікарську, але через доброчесне життя і чистоту душевну, силою Христа Бога, ви не тільки мистецтвом лікування володіли, але особливо невичерпну благодать зцілення всяких недуг від Бога отримали, тією любов'ю і милосердям до недужих керовані, не тільки людям, але й тваринам зцілення від хвороб подаєте, незліченною безліччю чудес ваших весь світ наповнюється, і не тільки тілесні недуги зцілюєте, а й вірою Христовою душі просвітлюєте, в терпінні хвороб зміцнюєте, в тяжких недугах до виправлення життя скеровуєте, і до Христа Покаянням залучаєте, тому нині і нас, що припадаємо до вас перед чесною іконою вашою, скоро почуйте, юних дітей, що вашої помочі у навчанні просять, вашими молитвами навчіть, щоб на ваше життя їм наслідувати, не тільки земну науку осягнули, але особливо в благочесті і правдивій вірі безперестанно успіх мали. Воїнам нашим, що боронять український народ наш від ворога, випросіть у Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа захист, оборону і перемогу над ворогом. Тим, хто на одрі хвороби лежить і в людській немочі зневірилися, а до вас щиро з вірою і старанням, молитвою вдаються, зцілення хвороб вашим милостивим чудодійним заступництвом даруйте тих, хто багаторазово хворіють і від отриманих недуг страшних зневірилися, в малодушність і ремствування впадають, даною вам від Бога благодаттю, терпіння утвердіть і скеруйте, щоб зрозуміли вони за них Божу святу і досконалу волю, та самі себе і життя своє волі Христа Бога віддавали, недужих, тих, що про виправлення життя не дбають, в гріхах не каються, серцем запеклих скеруйте на шлях спасіння і до покаяння покличте, щоб, будучи немічними тілом, стали здорові душею і причасниками Божої спасительної благодаті, братію і сестринство святого храму цього, вашому святому заступництву Богом доручено і всім, хто до вас щиро вдається, неушкодженими збережіть від невиліковних і страшних хвороб та від розслаблення тілесного, від несамовитості розуму, від смертоносної рани, від несподіваної смерті, могутнім клопотанням вашим перед Богом збережіть у правдивій вірі, твердими, благочесними до добрих діл старанними, в молитві до Бога щирими, щоб разом з вами сподобилися в майбутньому віці повсякчасно співати і славити все святе і величне ім'я Отця, Сина і Святого Духа на віки віків.
Амінь.
Господові помолимся.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш український, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати спасати нас, Боже наш, Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матвія Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прикликав 12 своїх учеників Ісус, дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу, всяку неміч. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, промовляючи: на путь до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до овець загиблих дому Ізраїлового. Ходячи ж, проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне, хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, задарма одержали, задарма давайте.
Слава Тобі, Господи,
Христос посеред нас, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за блаженнішого владику Отця нашого Кир Епіфанія, митрополита Київської всієї України, високопреосвященнішого владику нашого Кира Андрія, митрополита Галицького, преосвященнішого владику нашого Кир Павла, єпископа Коломийського, вікарія Івано-Франківського, намісника Спасо-Преображенського Горлицького монастиря, за братів наших священників, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву і богобережну Україну нашу, за уряд військо всю людність і за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння, щоб Господь Бог наш допомагав нам у всьому та обороняв нас від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав Господь нас грішних, охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів. Молимо Тебе, Господи, за віднайдення безвісти зниклих воїнів Михайла, Сергія, Богдана, Ігоря, Олега, Тараса, Василя і всіх, хто з ними, тих, хто в полоні, хто в небезпеці від ворога. Захисти, оборони їх і благослови віднайти їх і живими, здоровими повернутися додому. Молимо Тебе, Господи, за воїнів наших, що обороняють український народ від ворога, за воїнів Андрія, Петра, Віктора, Ярослава, Миколу, Михайла, Ігоря, Романа, Івана, Віталія, Михайла, Івана, Віктора, Наталію, Сергія, Дмитра, Богдана, Володимира, Ігоря, Дмитра, і за Віктора, Богдана, Романа, Миколу, Андрія, Петра, Ярослава, Михайла, Володимира, Романа, Сергія, Віктора, Олега, Тараса, Сергія, за Дмитра, за Марію, Володимира, Віктора, Олену, Мар'яна, Андрія, і за Павла, Олексія, Миколу, за Ярослава, його побратимів, за Юрія, його побратимів, за Віктора, Дмитра, Михайла, Андрія, за Андрія, Миколу, Ігоря, Івана, Дмитра, Дмитра, Миколу, Ігоря, Володимира, Людмилу, Михайла, Віталія, Василя, Дмитра, Івана, Богдана, Віталія, Назара, Петра, Андрія, Ігоря, Володимира і за воїнів, Ігоря, Дмитра, Дмитра, Славіка, Дмитра, Володимира, Женю, і за Андрія, Віктора, Олега, Ігоря, Сергія, Дмитра, Богдана, Андрія, Михайла, Ігоря, Олексія, Зіновія, Андрія, Константина, Івана, Вадима, Романа, Володимира, Олега, Ігоря, Федора, Василя, Андрія, Івана, Валентина, Івана, Олексія, Віталія, Андрія, Павла, Віктора, Василя, Олександра, Юрія, Іллю, Олексія, Ігоря, Тетяну, Марію, Наталію, Олега, Сергія, Олега, Сергія, Олександра, Михайла, Назарія, Максима, Дмитра, Альберта, Дарію, Галину, Софію, Олександра, Сергія, Людмилу, Володимира, Романа, Світлану, Наталію, Степана, Інну, Ніну, Марію, Анастасію, Іллю, Тараса, Андрія, Артура, Артема, Ольгу, Богдана, Михайла, Оксану, Павла, Василя, Анатолія, Ігоря, Олега, Оксану, Богдана, Андрія, Іллю, Анну, Владислава, Олександра, Івана, Романа, Олександра, Станіслава, Віктора, Василя, Ярослава, Романа, Івана, Юрія, Данила, Константина, Іллю, Олександра, Івана, Олексія, Олександра, Петра, Павла, Олексія, Артура, Артема, Романа, Володимира, Дмитра, Олега, Віталія, Юрія, Володимира, Романа, Івана, Іллю, Юрія, Ніну, Юрія, Олену, Єву, Дениса, Юрія, Дмитра, Анастасію, Олену, Василя, Михайла, Євгенія, Олександра, Ярослава, Валерія, Олексія, Михайла, Миколу, Дмитра, Павла, Василя, Андрія, Назарія, Михайла, Олега, Олександра, Андрія, Івана, Назарія, Василя, Ігоря, Анатолія, молимо Тебе, Господи, за всіх воїнів наших, що обороняють Україну від ворога, і щоб з них і смертоносної рани, всякої Хворості душевної, тілесної, щоб охоронив всякої журби лиха, гніву, небезпеки, недолі, дарував їм перемогу над ворогом і дав їм повернутися додому здоровими, щасливими.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про мир життя, мир здоров'я, спасіння, процвітання, прощення, прощення гріхів рабів Божих, за Златочку, Веронічку, Тараса, Галю, Михайла, Миколу, Ганну, Ольгу, Степана, Михайла, Галину, Ганну з сім'єю, і за Михайла, Вероніку, Олександра, Віктора, Ірину, Галину, за Олександра, Володимира, Ірину, Марину, Ярославу, за Вероніку Костю, Ромку, Марію, Василя, Тараса, Івана сім'ю, і за зцілення вашу Ганну, Володимира, Михайла, і за Михайла, Катерину, Артура, Віктора, Анастасію, Володимира, Віталія, Андрія, Ірину, за Анастасію, Владислава, Владислава, з сім'єю, Віктора сім'ю, і за здоров'я, Володимира, за Ольгу, Михайла, за Володимира Михайла, за Василя, Миколу, Василя, Уляну, Михайла, Віктора за дітей, і за Олега, Сергія, Галину, Михайла, і за військового навчання Василя, Анастасію, Віталія, Михайла, Веронічку, Вікторію, Ігоря, Миколу, Василя, Галину, Марію, Ярослава, Вікторію, Василя, Сергія, Славу, Моніку, Рому, Оксану, Оксану, Уляну, Михайла, Лілію, Івана, і за Анастасію, Василя, Андрія, Богдана, Михайла, за Олега, Михайла, Дмитра, Івана, Андрія, Олега, Інну, Ткачука, Ганну, Василя, Віктора, Наталію, Олену, Світлану, Вікторія, Вероніку, Олександра, Олександра, за Оксану, Анну, за Андрія, Анну, за всю сім'ю родину, і за воїнів Богдана, Дмитра, Богданку, Галину, Богданку, Марію, Василя, Ганну, Ірину, Лілію, Галину, Ірину, і за воїна Дмитра, Василя, Анастасію, Євгенія, за Данила, Івана, Євгенія, Соніку, Галину, Михайла, за Марту, Ганну, Марію, і за Оксану, Володимира, Євгенія, за Павла, Марту, Василя, Віктора, Андрія, Олега, Ігоря, Олександра, Ірину, за Віталія, Андрія, Надію, Олександра, Галину, Михайла, Олексія, Артура, Романа, Уляну, Олександра, Володимира, Ігоря, Галину, Василя, за Анастасію, Олену, Оксану, сім'ю, і за Дмитра Володимира, Галину, Івана, Івана, за
Моліться, люди, ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву Божу Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб віри й волі над нами все життя летів. Чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні? Чому сини не люблять батька, навчання матері марні? Моліться, люди, ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву Божу Україну, за твердість віри всіх людей. В нас перша мати є Марія, а друга церков вся свята, а Третя мати Україна, четверта ненька дорога, моліться, діти ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, що вірить голуб віри й волі над нами все життя летить.
Вікторію, Михайла, за Анастасія, Софію і за Віталія, Володимира, Володимира, всіх працівників підприємства перспектив, за Івана, Анжелу, Жанну, Дениса, Анастасію, Софію, Олександра, за Остапа, Михайла, Віктора, за Романа, Миколу, Степана, і за Марію, Степана, Ярослава, Марку, за Марію, Бориса, Арсенія, Віктора, Івана, Віктора, Оксану, Віталія, Івана, Ростислава, Івана, і за Михайла, Володимира, за Оксану, Івана, Дмитрія, за Марію, Марію, за Романа, Анастасію, Софію, Віталія, за воїна Юрія і за Христину, Давида, Надію, Олексію, Івана, і за
О, Далешівська Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб ми в любові, в мирі жили, не знали гордості і нужди.
благословення Олександра, Віталія, Марію, і за душу хворих, за Марію, Андрія, Володимира, Віталія, Анастасію, Світлану, Ірину, Андрія, Андрія, Івана, за Мар'яну, Мар'яну, Віталія, Світлану, Світлану, Марію, ласки, за Лілію, пані Марію, Христину, Василя, Віталія, Степана, і за Марію, і за
Моліться, люди, ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву волю Україну, за твердість віри всіх людей.
Михайла, Карину, Миколу, за Ольгу, Марію, за Анну, Ірину, Ганну, за Юрія, Марію, Ігоря, Марію, Анастасію, за Ольгу, Віктора, Ірину, Віталія, Петра, Дениса, Ярослава, Юлію, Бориса, Ярослава, за Володимира, Віктора, Ігоря, Ярослава, за Ігоря, Андрія, Івану, Романа, Ганну, Світлану, Віктора, Юлію, Тараса, Луку, Богдана, Юрія, і за Василя, і благословення за Романа, і за благословення у сімейному житті, за Адама, Лесю, Надію, Віталія, Івана, Марію, і за охорону вашого хворого отця Андрія, за пораненого воїна Тараса, за Ірину, Олега, Івана, Сергія, Віталія, Павла, Андрія, Уляну, Оксану, Софію, Олексія, за Галину, Андрія, Івана, Марію, Володимира,
З повної щирої груди пісню заспіваймо, Далешівську матір Божу прославляймо, Далешівську матір Божу прославляймо, тут вона вславила в храмі чудесами.
Віктора, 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 за Віку і за Віктора, за Віталія, за Марину, Марію, Василя, Арсенія, Віку, за Олексія, Віку, Віталія, за Ганну, Марію, за Віталія, за Володимира, за Володимира, Івана, і за Андрея, Миколу, Анастасію, Ярослава, Ірину, Віктора, Ірину, Вікторію, Волю,
Тут Ласки знайдуть християни, тут істочник ласки знайдуть християни.
А проте до неї ми завжди молімося і в
Потребах наших всі щиро молімося, і в потребах наших всі щиро молімося.
Привітайте Діву, ангела словами, радуйся,
Маріє, радуйся між нами, радуйся, Маріє, радуйся між нами.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй.
Милостивий, чоловіколюбний Бог, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника православної церкви на нашій українській землі, святих безсрібників Косми і Дем'яна, лікарів чудотворців, храм яких це є, святих цілителів, собор, яких ми сьогодні святкуємо, святого мученика, сотника Лонгина, що біля Хреста Господнього був, і святого преподобного Лонгина Києво-Печерського, всіх святих угодників Божих землі нашої української, всіх святих, спасе, помилує нас, бо він милосердний чоловіколюбець.
Амінь.